Щоб ходити було зручно, в Івано-Франківську тривають роботи з благоустрою тротуарів. І їхню якість вирішив перевірити міський голова. На стадії завершення територія біля перинатального центру на Чорновола. Тут повністю замінили тротуар, вхід та заїзд для медичного транспорту. Також суттєво збільшили кількість паркувальних місць, а ще тут буде дуже зелено.
Посадили перед самим корпусом троянди. Дуже сподіваємося, що вже влітку вони просто будуть зеленими, тобто сама зона буде зеленою. І в наших ще також планах змінити рельєф, власне, з одного боку і з другого боку, тобто зробити красиві зелені клумби, посадити там квіти, тобто зробити таку міні-відпочинкову зону. На даний час у нас вже є доріжка, яка проходить в бік до першої поліклініки. Біля тої доріжки посаджені дерева, тобто це вже такі міні-алеї зроблені.
Роботи тривають і на тротуарах вулиці Коновальця неподалік Велмарту. Тут брукують пішохідну доріжку від автозаправки повз зупинку громадського транспорту і до кільця на Бандери. Частину тротуару асфальтували роками раніше, тому всю цю ділянку комунальники вирівняють і приведуть до ладу.
Теж така у нас була <clears throat> ідея розширити трошки зелену зону, щоб було більше зелені, зробити, з'єднати тротуар цей з тротуаром біля заправки і порівняти, повністю вирівняти зелену зону, де є нерівності, де є що. Ну і ті всі такі доріжки, де люди протоптали, ми вирішили зробити її у плитці. Там. Ну, от така, ну, всього разом тут десь коло 480 квадратних метрів. Зелену зону зробимо техполосу 75 сантиметрів і зробимо тротуар, якого не було.
Окрім того, на цьому об'єкті, зауважує міський голова, треба подбати і про безбар'єрність, зокрема, облаштувати зручні з'їзди для маломобільних груп, адже тут часто пересуваються люди з інвалідністю на візках, а також мами із дитячими візочками.
Тут важливо пандуси поробити, щоб люди могли до магазину і до зупинки заїхати. Ну і кусок тротуара робимо, де найгірше було, де взагалі тротуару не було. Це якраз цей кусок. Ну і в принципі ми стараємося, може, невеликі куски робити, але дуже важливі, які дасть можливість пішоходам і маломобільним групам все-таки проїхати, користуватися тротуаром. Це є важливо.
Загалом цього року запланували відремонтувати близько півсотні розбитих пішохідних доріжок у місті. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.